Українська артилерія знищила двісті терористів і п'ятнадцять одиниць техніки, повідомляє прес-центр АТО. Є втрати і з нашого боку. Дев'ять військових загинули, ще двадцять шість поранені. У штабі АТО зауважують, через кулі бойовиків страждає і мирне населення. Семеро загинули, троє у лікарнях. Українські бійці продовжують відбивати атаки бойовиків. Військові захопили російську техніку поблизу селища Рідкодуб на Донбасі. В районі тридцять першого блокпосту знищили танк бойовиків. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Там зауважують, терористи посилюють авіарозвідку. Шість разів бачили безпілотники поблизу українських позицій.
Ніч з восьмого на дев'яте лютого в зоні проведення антитерористичної операції пройшла відносно спокійно. Загалом було зафіксовано тринадцять обстрілів наших позицій. Проте чи не вперше за останні тижні на Дебальцівському і Маріупольському напрямках терористи не вели вогонь по мирних населених пунктах. У той же час протягом останнього тижня спостерігається певна активізація ворога на Луганському напрямку. Цієї ночі від ударів артилерії постраждали Трьохізбенка, Новотошківське, Вільхове, Станиця Луганська. На Донецькому напрямку злочинці вели вогонь по Петрівському, Тоненькому та Авдіївці. Також слід відзначити, що за останню добу збільшилась кількість польотів безпілотних літаків противника над нашими позиціями. Повітряну розвідку ворог веде в основному на Луганському та Маріупольському напрямках.